Ділянки в даному випадку нам потрібно буде визначити точку найбільшого дефіциту. Власне, звідти ми і будемо починати нашу корекцію і аугментацію. Вона проходить на перетині двох ліній. Перша лінія – край орбіти зовнішній і кутик губи. Ми з'єднуємо ці дві точки. І наступна лінія буде проходити по верхньому краю крила носика і верхньому краю козілка вуха. Точка перетину цих двох ліній – це і буде точка найбільшого дефіциту тканин, звідки ми, власне, і будемо розпочинати нашу аугментацію. І плануємо отримати ось таку от картинку. Так? Важливо тільки обов'язково звертати увагу на малярну зону, тому що вона досить гідрофільна, і введення філера під малярний або, не дай Бог, в малярний мішок буде провокувати набряк цієї зони. З точки перетину двох ліній, які ми з'єднали, так, ми починаємо аугментацію, це буде точка відліку. Власне, заходимо перпендикулярно до обличчя і ставимо препарат супраперіостально. Вдох. Відчули характерний звук. Це звук, коли ми заходимо супраперіостально. Так, ставимо пальчики для фіксації і вводимо орієнтовно 0,25 в дану точку. Виходимо. Знову ж таки, від цієї точки ми будемо рухатися або медіальніше, або латеральніше, залежно від того, де ми спостерігаємо дефіцит тканин. В даному випадку медіальніше ми все-таки бачимо його, так, він наявний, тому відкрийте очі, будь ласка, дивіться на мене. По середньозрачковій лінії ми спокійно ще можемо рухатись. Але медіальніше вже заходити не варто, тому що форамен інфраорбіталі, який ми повинні враховувати обов'язково. Так, тому я відступаю десь на пів сантиметра, на мене дивимось, медіальніше, і по цій же ж лінії робимо вдох. І знову ж таки характерний звук, і ми на супраперіості. Вводимо десь 0,1. Угу. Супер. І тепер по цій же ж лінії ми підемо латеральніше, для того, щоб створити такий от ефект невеликого невираженого ліфтингу. Обличчя буде виглядати за рахунок цього свіжіше. Знову ж таки, малярна зона у нас відзначена. По цій же лінії сантиметр латеральніше, робимо вдох.
Характерний звук, ми на супраперіості і вводимо залишок препарату. Тобто, коли ми говоримо про аугментацію підборіддя, ось наша сагітальна лінія центральна, так, ми пальпуємо кістковий край, від кісткового краю піднімаємось не вище 1 см. Ін'єкції вище 1 см, як правило, не призводять до жодного естетичного результату. Так? Ну і знову ж таки, коли будемо вводити препарат, обов'язково пальчик як індикатор будемо тримати на кістковому краї, для того, щоб при введенні препарату відчували компресію. Ну, от, це буде говорити вам про те, що вистачить, потрібно переколотися, щоб не провокувати можливу міграцію. Знову ж таки, ставимо наш пальчик-індикатор. Я прихильник того, що повинна бути точка опору. Тоді ваші рухи максимально точні. Так? І від кісткового краю, від краю нижньої щелепи, так, в зоні підборіддя, ми відходимо кілька міліметрів вверх і десь під кутом 45 градусів починаємо вводити препарат. Заходимо, відчуваємо, що ми на супраперіості знову ж таки, і починаємо введення. Ввожу супраперіостально в даному випадку рівно до того моменту, поки не почну відчувати, що в мене от сюди, от на нижній пальчик, виражена компресія вже відбувається. От. Але об'єми введення одним болюсом не повинні перевищувати 0,4. І виходимо. І знову ж таки ще одна ін'єкція. Вдох. Так, знову ми на супраперіості і починаємо наше введення. Все, я відчуваю компресію. На нижній пальчик зупинився і виходимо на кілька міліметрів вище кісткового краю. І заходимо і відчуваємо, що ми супраперіостально. Ми визначаємо кут нижньої щелепи, просто ставимо два пальчики, так, і він лягає між пальцями. Раз і два. І далі в напрямку крила носика. От, ми будемо рухатись, відступаємо від самого кутика 2, 3, 4 мм і перпендикулярно будемо ставити болюс для того, щоб волюмізувати і розширити кут нижньої щелепи в даній ділянці. Далі введемо невеликий болюс в цю зону, тобто <clears throat> ми поставимо пальчик на підборіддя і пальчик на щеку і подивимося зв'язочку нашу, так, і за зв'язочкою ближче до підборіддя, на кілька міліметрів вище кісткового краю, також буде точка для того, щоб згладити перехід від підборідної зони в букальну. Так? Знову ж таки, пальчики-індикатори наші. І ставимо супраперіостально, робимо вдох. Тут характерний знову ж таки оцей от хруст. І ми вводимо, ми на періості, ставимо пальчики і вводимо орієнтовно 0,3.
Зараз будемо дивитися, як лягає, можливо більше, можливо менше. Пішло відразу 0,5, так як значний дефіцит. Ми розподілимо ще 0,2 для переходу від букальної зони в зону підборіддя. Вдох. Якщо ви звернете увагу, аспіраційні проби я в даних зонах не виконую, тому що ми з вами пропрацювали анатомію, ми вже, власне, знаємо, що де проходить, і не боїмося. Зміщуюся від першої точки трішки медіальніше до підборіддя, десь на 1 см. Знову ж таки пальпую кістковий край, робимо вдох. Знову характерний звук, пальці-індикатори, і починаємо наше введення. Троакаром ми робимо прокол для ходу канюлі. Раз. І все. В даному випадку це канюля 25G. От, я надаю перевагу саме їй. Заходимо собі спокійно і по ходу тіла нижньої щелепи проходимо. От. От. Красивенько походимо. Ми бачимо, де контурується канюля, і ретроградно починаємо виводити препарат для того, щоб отримати найбільшу контурацію. Угу. Що по відчуттях? Паскудство? Нормально? Угу. Хорошо. Так, окей. Знову ж заводимо канюлю, розвертаємось і промалюємо в сторону козілка вуха. Промалюємо кутик ще й туди. Ось таким от защіпом заходимо і виводимо препарат ретроградно. Знову ж таки рухаємося до переходу в ментальну ділянку. Ось. І викладаємо препарат.